Слухай Київ.
Київ.
Еф Ем.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу тему. Ми будемо говорити про біль у спині, біль у суглобах, про наш хребет, чому з'являються такі складні захворювання, як артрит, артроз, чому людям болить хребет, чому так часто це відбувається. А питання дуже актуальне, бо, скажімо, за статистикою, біль, гострий біль у спині – це найчастіша причина того, що люди беруть лікарняний, як з'ясувалося. Отже, про все це сьогодні спробуємо обговорити, а головне дати конкретні рекомендації, конкретні рецепти, як не допустити такого стану. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Так само хочу зауважити, що кожен має можливість отримати індивідуальну консультацію фахівців «Екомеду». Зробити це дуже просто. Будь ласка, занотовуйте контакти. Найперше телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три, вулиця Хорива, чотири. Це безпосередньо фізична адреса, якщо ви, наприклад, прийдете на консультацію, запишетеся і прийдете. Ну і більше інформації завжди можна знайти на сайті екомед крапка ком крапка ю а. Ну і ще трішечки інформації додам, вже як людина, яка багато спілкується з Максимом Васильовичем, багато обговорюємо тем, і вже можу сказати, що науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД» – це безкоштовні консультації, це завжди визначення причини захворювання, і це засоби фітокомпозиції винятково на виготовлені із рослин. Вся ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо. Пане Максиме, то чому біль оцієї опорно-рухової системи, чому таке часте явище сьогодні у сучасному світі?
Ну, явище часте, тому що нас, наш, ну, перш за все, наш стиль життя дещо неприродний. Так? По-перше, і по-друге, люди доживають вже до такого віку, переважно, коли, ну, скажімо так, це перетинають вони ту межу, яку в дикій природі тварини не можуть перетнути, тому що для них старість наступає раніше, і вони природнім відбором. Ось, а тут виходить така ситуація, що, звичайно, деформуючий остеоартроз, не така відоміша причина болей в суглобах, починається вже з сорока років часто. Mm-hmm. Але з віком його кількість, його процент все наростають, і десь в років сімдесят-вісімдесят він уражає вже всі сто відсотків населення.
Ось, звичайно, таким чином, якщо брати більш молодий вік, то не всі суглобами і хребтом хворіють, а якщо з віком далі брати, то практично у всіх так чи інакше, і все частіше і частіше, і до все більше тяжких наслідків призводить ось ці хронічні захворювання, такі як остеохондроз хребта і деформуючий остеоартроз, як самі такі часті причини ураження спини і суглобів.
Так, ну про остеохондроз зараз окремо будемо говорити. Я хочу у вас запитати, от ви сказали, що е, змінився спосіб життя. Це ви тут про що? Про те, що ми мало рухаємося, багато сидимо?
Ми з одного боку мало рухаємось, тому що подивіться, як ті ж самі мавпи в клітках себе поводять. Mm-hmm. Так? Вони весь час рухаються, десь лазять по якихось там деревах, гілках. Ну, але ж а люди переважно сидять або стоять, тобто робота все більше і більш нерухома зараз. Раніше того, хоч якісь фізичні навантаження там були в сільській місцевості особливо, зараз це все менше і менше. З іншого боку, все ж таки людям притаманні буває достатньо важкі такі серйозні навантаження, але такі одноманітні і такі, які не тренують організм, а руйнують його. Це навантаження на поперековий відділ хребта.
Угу.
Це те, що е, частіше всього у чоловіків буває. Ось е, суглобами частіше жінки хворіють, та, а ось хребет у чоловіків сорок-шістдесят років, ось це грижі цих міжхребцевих дисків в поперековому відділі, особливо в самому нижньому, це п'ятий поперековий хребець уражається і диски біля нього, то це дуже часто буває причиною те, що раніше називалося словом радикуліт, зараз там більш складні формулювання, але суть така ж сама.
Угу.
Защемлення нервових корінців плюс різка біль із-за того, що ось ці диски зміщуються, давлять на нервові структури, збуджують больові рецептори, і так як там цих рецепторів в опорно-руховій системі дуже багато, то всі проблеми хребта і суглобів відчуваються перш за все сильними болями.
Так, а чого вони зміщуються? Я пропустила навантаження, так?
Навантаження, навантаження. Важкі речі ми часто піднімаємо. Далі, ну і при, при цьому м'язи переважно не треновані, mm-hmm. і тому навантаження йде не на м'язи, розповсюджується по м'язовій системі, а саме на опорну, на опорні структури хребта mm-hmm. і суглобів, так? Тобто на кістковий скелет. Ось, коли м'язи, так мовити, накачані, то тоді йде певне розвантаження, як не дивно, так? І тому, звичайно, м'язами треба займатися. І сидяча взагалі поза – це теж навантаження на хребет. Тому що, щоб підтримати ось таке положення, як у нас з вами зараз, то м'язи спини постійно напружені весь час. І це, звичайно, постійно давить на цей самий хребет, а особливо, якщо трошки горбитись і хребет буде викривлений, то навантаження руйнують вже в середньому відрізку життя ось ті самі міжхребцеві диски.
Так, ну дивіться, я на захист сучасного способу життя хочу вам от що сказати. Так, ми менше рухаємося, але ми, наприклад, спимо на зручніших зараз матрасах. У нас, я просто пам'ятаю зі свого дитинства, у нас були в селі такі пір'єві величезні подушки. Ми фактично, знаєте, голова не лежала, а така в напівсидячому стані. Зараз ми намагаємося там от стежити за цим, щоб було зручно. Це ж плюс.
Ну, звичайно, це плюс, але воно не перекриває численні мінуси.
Не перекр...
Раніше діти, як ви пам'ятаєте, в дворі частіше грали в якісь рухомі ігри, і дівчата, і хлопчики, mm-hmm. а зараз комп'ютери і інше обладнання це міняє, починаючи з ранніх років вже. Вже діти переважно сидять біля планшета, дивляться мультики, ніж гуляють у дворі і рухаються.
Це правда.
І, на жаль, вже з ранніх років ось ця нерухомість не тільки там створює такі проблеми, як ожиріння там, чи метаболічний синдром, про який ми вже розмовляли, порушення обміну речовин, і то і проблеми з опорно-руховою системою.
Ну, сколіоз зараз дитину без сколіозу, мені здається, рідко можна зустріти.
Все частіше і частіше, да, це виникає також.
Угу. Давайте повернемося до дорослих хвороб. Остеохондроз. Перед ефіром я вам говорила, що теж в мене був досвід, коли е, була підозра, лікар сказала, що от є така підозра. Я перелякалась, бо для мене остеохондроз – це якась складна хвороба, і знову ж таки там в моїй уяві це така хвороба старших. То що таке остеохондроз, е, коли він і в кого виникає, і до яких наслідків може призвести?
Ну так, остеохондроз хребта, назва там, може, там трошки застаріла, зараз називається це більш складно і довго. Ось, але суть така ж сама, що це зміна тканин хребта mm-hmm. і оточуючих тканин також. Тобто треба брати обов'язково м'язи в розрахунок і нерви, які, особливо ці нервові корінці, такі нервові утворення, які виходять між хребцями по боках, справа і зліва, і формують потім вже нерви, які йдуть там до кінцівок, до інших органів, але в цих місцях вони дуже чутливі. І коли звужується ось цей проміжок між хребцями, із-за того, що сплощуються міжхребцеві диски чи деформуються, випирають в боки, це так звані грижі міжхребцевих дисків, то якраз ушкоджуються нервові ось ці утворення. А, а м'язи, в м'язах рефлекторно виникає спазм. Спазм – це захисна така реакція, так мовити, знерухомити пошкоджену ділянку тіла, але біля хребта це може перетворитися на негатив. Тобто цей спазм е, порушує кровопостачання, виникає набряк, застій венозної крові і лімфи. Ось набряк, набряк ще більше ускладнює ці процеси, і таким чином виникає таке хронічне запалення, яке вже саме себе підтримує, і тому треба цілий комплекс засобів. Треба і м'язовий спазм розслабляти, і знеболювати, щоб розірвати це рефлекторне коло, і відновлювати, само собою, ну це вже більш така дальня задача, відновлювати ушкоджені тканини хребта, а на перших порах знімати запалення, набряк, покращувати кровообіг. Ось, і, само собою, рослинні препарати, які на ранніх стадіях, особливо в легких випадках, то вони у нас на службі, тому що вони не мають побічних дій. А, на жаль, всі нестероїдні протизапальні препарати мають ці побічні дії, зокрема, дію на, на шлунок. Ось. Ну і тому, звичайно, ми е, рекомендуємо пацієнтам, які вже почали відчувати більш-менш регулярні проблеми, регулярні.
От, я хотіла запитати, що таке рання стадія? Тому що коли з'являється уже біль, то це вже означає, що це не рання стадія, мені здається. От, от як тут визначити?
Ну, на більш ранніх ми не знаємо про те, що там, тому що мало хто робить ем ер те хребта, просто про всяк випадок.
Угу. Профілактика.
Але коли починаються перші хоча б легенькі больові ознаки, і вони стають все більш частими і повторюються, то це вже ознака того, що хвороба вже існує. І ось тоді можна і обстеження робити більш глибоке, і приймати вже, власно кажучи, вже оздоровчі засоби. Тому що медикаментозна терапія, вона розрахована на зняття симптоматики серйозної. Там є побічні дії, але є і сильний ефект. А коли хвороба поки що тільки в зародку, то якраз тут натуральна медицина, ось тут ось ці натуральні засоби, такі як артросан, ревмосан, інші комплекси, де багато рослин входять в один комплекс рослинний, в один фітоконцентрат, вони з різних сторін ось діють ось на той самий хребет або на суглоби. Звичайно, щоб їх правильно призначати, потрібні певні знання, тому у нас і організовані безкоштовні консультації, на яких записуватись, до речі, не треба. Можна просто прийти з десятої до вісімнадцятої, і в наших центрах, особливо на Хорівій, ось чотири, постійно чергує лікар, і можна прийти просто до нього, але бажано з медичними даними, тому що розгляд їх допомагає правильно поставити діагноз. Ми тут казали про самі часті варіанти, але ж бувають і більш рідкісні. І, значить, такі як сольові, сольовий обмін може бути порушений. Ось так.
От я якраз хотіла запитати, дивіться, а біль в спині, він же ж буває локально абсолютно в різних, там, найчастіше в попереку, правильно? Десь ми постояли, десь там, ну, так у мене буває, я десь якщо довго стою, мене починає ламати спину отут у попереку. В багатьох отут в плечах є прямо таке загрубіння, і от всі кажуть солі, солі, солі. Це теж уже, ну, там, це, це теж уже не про м'язи, а про хребет, коли, от, наприклад, болить от в, в цій зоні.
Ну, то так, хоча кальцинати можуть бути і в м'язах, і м'язи можуть просто скрипіти під руками із ось цих сольових відкладань, і кальцинати можуть бути в будь-яких запалених тканинах відкладатися, ось, особливо коли обмін кальцію порушений. Ось, і, звичайно ж, шия не менш чутлива зона, ніж поперек, і часто проблема з хребтом – це проблема шийного відділу саме, а там і кровопостачання мозку страждає, тому що дві артерії з чотирьох, що йдуть до головного мозку, проходять крізь шийний відділ хребта. Ось, а, ну, солі, солі кальцію, вони приєднуються вже на, можна сказати, вже завершальному етапі цього запалення. А на ранньому етапі можуть такі бути фактори, як інші солі, такі як подагрічні солі, так?
Mm.
Ось ці солі сечової кислоти, які відкладаються особливо охоче в ступнях ніг. І ця хвороба, така як називається подагра, то це трошки особлива річ. І її не можна прирівнювати до звичайного ураження вікового суглобів, яке називається деформуючий остеоартроз або остеоартрит. А ось, то подагра потребує окремого підходу. Тому ж я кажу, лікар повинен розглянути всі варіанти. А може обмін кальцію порушитись із-за гормональних причин, коли щитовидна залоза або паращитовидні залози не в порядку.
Ось тоді там цей гіпотиреоз або навпаки посилена робота паращитовидних залоз, вона зрушує кальцієвий обмін, бо це звідти керується. І тоді солі відкладаються набагато сильніше і можуть зумовити вже самостійне значення. Тому і, і обмін кальцію треба простежувати, і ревмопроби здавати, щоб відрізнити, можливо, деформуючий артроз від ревматоїдного артриту або звичайного ревматизму, тому що там треба теж більше акцент робити на іншому, на зняттю аутоімунних запалень і ліквідацію вогнища, можливо, інфекції навіть.
Ви, Максим Васильович, випереджаєте мій план, <laughs> бо про артрит і артроз, і ну, там, різницю між цим, бо дуже часто і плутають, до речі, це ж насправді абсолютно два, два різних захворювання. Але я хочу підсумувати, от, щоб з хребтом зрозуміти. А, по-перше, в мене є два запитання. Буває ще такий, типу, різкий біль. От те, ви згадували, десь там, защ... ну, в народі кажуть, защемило нерв. Це ж те, що не переростає потім в, як, в якусь складнішу хворобу. Це якісь, не знаю, десь продуло, кажуть, або десь залежав. Правильно? Ну, щоб ми тут не налякали всіх, що якщо у вас там спина заболіла, то все, у вас вже проблеми.
Ну, іноді трошки треба і налякати, щоб люди більше звертали увагу на своє здоров'я.
Тож, теж, так.
Ну, те, що ви кажете, що защемило нерв, це насправді переважно не защемило нерв, це може бути запалення просто м'язу, міозит, ось коли продуло, скажімо так, mm-hmm. перепад температур. І тоді дійсно ця хвороба до хребта не має такого ж сильного відношення, і вона може пройти повністю і не означає, що там диски вже деформуються. Але коли це вже саме остеохондроз з радикулярним симптомом, тобто коли вже цей корінець нервовий защемлений, оце дійсно, можна сказати, защемлення нерву, так образно кажучи. Ось, то це, це вже ознака того, що хребет вже частково зруйнований, тому що просто так нерви, звичайно ж, не защемлюються. І цей напад радикуліту, ось він повториться, скоріше всього, пізніше, можливо, через роки навіть. Mm-hmm. Але це вже уражена ділянка тіла. І треба робити вже діагностику, перш за все, це Ем ер те хребта, магніторезонансна томографія, безпечний метод, без побічних дій, дозволяє чітко побачити, що не в порядку з дисками, з м'якими тканинами в цьому місці. І зразу наперед скажу, що є серед рослинних засобів такі фітокомплекси, які здатні не тільки запалення знімати, про що ми казали, але й відновлювати сполучну тканину. І в нас такі розробки є, передові розробки, які не повторені ще іншими виробниками подібних серії продукції рослинних концентратів. Ось це засоби, які здатні і колагенову тканину відновлювати, з якої складається міжхребцевий диск, і гіаліновий хрящ в суглобах кінцівок, і тому це, треба розрізняти ці процеси. Хвороби хребта і хвороби суглобів – це різні все ж таки трошки речі, і для цього існують різні і засоби, для того, щоб при цьому допомагати і на ранньому етапі, і на етапі відновлення.
Угу.
Ну, тоді я зараз ще нагадаю на правах реклами інформацію, куди ви, шановні слухачі, глядачі, можете звернутися для того, щоб допомогти абсолютно безпечно своєму хребту і абсолютно а, точно. Отже, науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД», занотовуйте телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три або приходьте на вулицю Хорива чотири. От Максим Васильович сказав, що не обов'язково записуватись на консультацію, можна просто приходити, завжди є лікар, черговий лікар, консультації безкоштовні, а всі композиції, фітокомпозиції, всі виготовлені і на рослинній основі. екомед крапка ком крапка ю а – це сайт, де можна почитати більше інформації. Отже, ми продовжуємо суглоби. Мало якось летить час е, про суглоби. Це теж, я не знаю, ми з вами говорили про хвороби цивілізації. Я не гуглила, чи належать хвороби е, артрит і артроз до хвороб цивілізації, але підозрюю, що в принципі можна їх туди віднести, правда ж?
Ну, то, так, по тим самим причинам, про які ми казали, дійсно, і плюс до цього ще ж порушення обміну речовин, і тобто для суглобів шкідливо і знерухомлення mm-hmm. повне, і, звичайно ж, надмірна робота також. Тому в тих місцях, де ще є важкі умови фізичної праці, то там суглоби, які важко працюють, скажімо так, в тому числі mm-hmm. в професійному спорті, вони швидше потім виходять з ладу. Їх треба більше берегти, ось про них треба більше дбати, і я ж кажу, що є засоби, які це безпечно можуть зробити. Ну, а щодо артриту і артрозу, то це, в принципі, дві сторони одного процесу. Починається переважно це як запалення, як артрит, але потім приєднуються деформації, тобто переродження, можна сказати, тканин, часткове заміщення хряща кісткою, ось ці остеофіти, розростання по краях суглобах. Це вже явище артроза, але один той самий процес, ось той самий деформуючий остеоартроз, який ми звикли так називати, за кордоном той же самий, та ж сама хвороба називається деформуючий остеоартрит. І тому відмінності тут не так-то і багато. Це все одне, по суті, ціле. Можна це розглядати як запалення, яке приводить до наслідків, а можна розглядати як деформацію, яка супроводжується ще й запаленням.
Угу. А чи правда, що а, от є люди, які там, наприклад, присідають і у них хрускіт є, що це вже перший дзвіночок, що це вже ознака?
Саме так, це деформація хряща, це стончення хряща, це е, нерівна поверхня, скажімо так, і за цього там такі перепади е, тиску в рідині, тобто там повітря ж нема, звичайно, але сама рідина в цих заглибинах мікроскопічних при роботі суглобів, при навантаженнях дає ось таке е, відчуття такого тертя, хрускіту, тріску і, звичайно ж, деформації більш відчутні і за сольових відкладань, особливо по краях суглобового хряща. Mm-hmm. То, звичайно, це ж вже перші ознаки, і тому треба тут поєднувати і боротьбу з зайвими солями, тому що є серед натуральних засобів так звані сольовивідні засоби, які виводять з організму зайві солі. Це треба робити не постійно, а курсами, безумовно. Один з таких засобів називається дреносан, від слова дренаж.
Він нас, він є на озброєнні, але це поєднувати треба із зняттям запальних процесів. І тільки вже потім доходить справа до відновлення вже ось намагання відновити хрящову тканину. Для цього існують, я ж кажу, засоби, які покращують, наприклад, це фітоконцентрат гіалосін, від слова гіалуронова кислота, засоби, що збільшують вироблення компонентів сполучної тканини всередині організму. Не зовнішньо ми вносимо вже готові речовини, а намагаємось посилити, відновити синтез власних і затримати їх руйнування. Ось такий підхід в натуральній медицині.
Клас. Тобто полі... боротьба з поліартритами, там, умовно кажучи, і з подібними хворобами, це завжди комплексно, так?
І більш того, індивідуально, тому що у пацієнтів бувають з одним діагнозом приходять, а лікування отримують взагалі-то зовсім навіть різні, різне, тому що треба розбиратися у всіх цих питаннях.
А,
І аналізи подивитись відповідні, і може призначити деякі дослідження, і, виходячи з інформації, яка є в наявності, прописати якийсь комплекс оздоровчий, індивідуальний для кожного. Так.
а чому, ну, от, а чому так? Ну, тобто руйнується суглоб, він же ж у всіх однаково руйнується, ну там плюс-мінус, ні?
Ну, однаково.
Ні?
Однаково в медицині мало що буває. Тому так звана доказова медицина, вона дуже обмежена в своїх можливостях. Це медицина чистих випадків, а вони бувають тільки у половини хворих і не більше. А половина добре хворих має якісь проміжні варіанти, якісь, якісь нетипові варіанти. І ці всі варіанти, до речі, до нас якраз і приходять, тому що не можуть отримати як слід допомогу в, ну, скажімо так, в таких звичайних варіантах медичної допомоги. І тому е, треба підходити індивідуально. Десь, е, скажімо, картина перед нами як деформуючого остеоартрозу, але при цьому як підвищений якийсь компонент ревмопроб, чого, по суті, не повинно було бути. Десь є вогнище інфекції, яке може навести лікаря на думку, що воно бере участь в тому, що виникає аутоімунна реакція. Десь це пов'язано, можливо, з якоюсь е, застудою або з коронавірусною інфекцією, яка була пару місяців тому, і це можна розглядати як постковідний синдром, де теж активізуються аутоімунні проблеми. Десь треба врахувати гормональні причини, десь, е, я ж кажу, обмін кальцію, подивитися на інші аналізи, просто навіть на формулу крові, е, і таким чином опитати пацієнта, звичайно, про його спадковість дізнатися. І, звичайно, буде зовсім і різні буває підходи.
До речі, про коронавірус ви згадали, там за останній час траплялося кілька коментарів з різних джерел, що фіксуються залишки коронавірусу, от самого вірусу, на суглобах у людей. Ну, ніби людина здорова, а почали боліти суглоби.
Ну, переважно це в формі аутоімунної реакції, коли сам збудник вже з організму пішов, але імунна система так налаштувалася з ним боротися, що продовжує боротися, переходячи на боротьбу з власними тканинами. І ось суглоби дуже вразливі, і тканини хребта теж. Для цього ситуація, особливо після якихось надмірних навантажень, або операцій, або травм, тому що при цьому компоненти сполучної тканини, деякі ось хрящі ті ж самі, потрапляють в кровоток. І імунна система починає на них реагувати, стикатися з ними вперше. До цього вони були скриті від неї. І при цьому виникає аутоімунна реакція і хронічне запалення, яке саме себе вже підтримує. Тут вже інфекції нема, тут є наслідки інфекції.
Зрозуміло. Добре, от давайте дивіться, а, з'явилися болі, людина пролікувалася або трохи поболіло, пройшло, бо ж різні варіанти бувають. Що робити, щоб ці болі не повернулися?
А ну, що робити? Не забувати про те, що з вами було, і не чекати, коли там наступного разу, а весь цей проміжок часу, який є, його потратити, витратити на корисні справи. Зайнятися цим питанням, знайти можливості, наприклад, фітотерапію до себе покликати на допомогу і починати відновлення, відновлення і оздоровлення своїх слабких місць. Там, де один раз поболіло, там, скоріше всього, почне боліти і далі. Отже, якщо спина, якщо суглоби, коліна, наприклад, дуже розповсюджена, да, форма артрозу, артрозу, артриту, то тоді прийти до, на консультацію, по меншій мірі, і отримати кваліфіковану, хоча б усну допомогу про те, що, які небезпеки є, чим можна допомогти, і почати максимально безпечними засобами відновлювати собі ось ці ушкоджені, порушені ділянки тіла, тобто почати оздоровлюватись. Це більш широке поняття, ніж лікування. Не симптоми знімати, коли вони вже виникли, а зайнятися своїм здоров'ям. Звичайно, це, на жаль, не кожний робить, і тому ось фітотерапія така оздоровча, це для ось цих двадцяти, можливо, відсотків населення, які думають про свою перспективу, а не тільки про сьогодення.
А профілактувати ці хвороби можна?
Так, я ж кажу, що можна, і я ж кажу, чи...
Ну, це вже коли...
І чим більш натуральні засоби, тим глибше вони, можна сказати, діють. Тобто від рівня симптоматичної допомоги, коли просто треба біль зняти чи м'язовий спазм, до рівня, коли йдеться про відновлення обміну речовин в глибині пошкодженого хряща. Ось. Mm-hmm. Ось тут якраз натуральні засоби, тому що вони, можна сказати, імітують ті речовини, які є і так в нашому організмі. Вони коректують обмін речовин такими шляхами, втручаючись в сам процес обміну, а не нав'язуючи якусь свою програму, діючи через якісь рецептори для того, щоб сильно щось змінити в організмі. Ну, це я так образно кажу, да? Тобто речовини ось рослинного походження, вони для організму дуже природні і нагадують харчові продукти, по суті, які ми і так, і так наш організм переробляє. І тому лікувальні, лікувальні трави, вони здатні так скоректувати обмін речовин, якщо вони правильно підібрані, щоб із ушкодженого, порушеного, хворого органу зробити орган здоровий.
Так, але мені здається, що для профілактики коректування має бути не тільки внутрішнє, але й зовнішнє. Мається на увазі скоректувати свій спосіб життя. Правильно? Це ж теж дуже важлива складова.
Само собою, звичайно, ніхто цього не відміняє, і корсет можна носити для розвантаження хребта, і обмежити навантаження на суглоби шляхом зміни роботи, і уникати переохолодження, наприклад, тому що суглобові запалення можуть на це реагувати також.
Теж, так.
А ось і, само собою, і, і осанка, і фізичні навантаження для того, щоб підкачати м'язи спини тої ж самої, да? То, то все це, звичайно, треба робити в комплексі, і на наших консультаціях наші спеціалісти не тільки виписують препарати, вони дають консультації взагалі-то загальні. Але і коли пацієнти до нас звертаються з якимось конкретними симптомами, ми теж можемо допомогти. У нас є засіб, він називається міотроп, який дозволяє швидко, буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, зняти м'язовий спазм. І настільки швидко проходить біль в спині після його вживання, що хворі дивуються. Ось, і цей засіб абсолютно безпечний. Ну, це так, для прикладу просто.
Клас, треба таке мати в аптечці всім, мені здається, правда ж? Отже, як записатися на консультацію або як і куди прийти на консультацію в науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД»? Це Поділ, серце Києва, Хорива чотири. Можна не записуватися, якщо маєте бажання проконсультуватися, якщо маєте якусь проблему або просто а, хочете подбати про своє здоров'я, будь ласка, звертайтеся. Хорива чотири, я вже сказала адреса, телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Це якщо все-таки ви захочете проконсультуватися телефоном. екомед крапка ком крапка ю а. Нагадаю, що всі консультації безкоштовні, шукають, не, не призначають за симптомами, шукають причину, проводять там комплексну роботу із кожним пацієнтом. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую, Максиму Васильовичу.
Вам дякую.
Нагадаю, що кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша був гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає». Бережіть себе, будьте здорові і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.